Доброго дня, шановне панство та паночки. Не повірите, де я знаходжуся. Знайшов таку дорогу пісочну. Перший раз на своєму улюбленці вирішив виїхати помісити болото. Неділя, вихідний день. От. І якось потрібно розважатися. Ну, розважаємося знатно. Заліплений в болоті. Ну, в общем, не знаю, красота, кайф. Показав він себе дуже добре. Перший раз в житті він побачив бруд. От. До цього я їздив тільки асфальтовими твердими дорогами, тому що, ну, не знаю, подобалося. І тут я був вирішив перейти на дорожню, скажімо так, версію. Було таке прийнято рішення, думаю, навіщо мені ендуро, якщо я їжджу, їжджу тільки по асфальті, да? По твердому цьому покриттю. Думав, я думав, думав, вийду, я покатаюсь, подивлюся, що це за техніка, для чого він був зроблений. Ну, емоцій немає, скажімо так, якихось уже, не то що границь, як це правильно сказати, куча емоцій. Гул, дим, вонь, болото, все летить. Зараз покажу себе. Жінка буде задоволена. В общем, весь я в бруду, весь бляха, ну, кайф, просто кайф. От. Ну, ви ж розумієте, що не буває просто так поїздок в таких умовах, щоб все це було дуже добре і спокійно. Десь я, в общем, його пробив. Додому приблизно десь кілометрів п'ятнадцять. <laughs> Яке рішення приймати? Та буду їхати. Скату торба, ну та хер з ним, а що, толкати його? Тут грязюки по кругу ще стільки, що ой-ой-ой. Це я поставив дорожню резину, як мене казали, універсальна. Ну, по болоту вона ніяка вообще, взагалі. В піску те ж саме. Тобто гума, треба вертатися назад на ту гуму, на якій він повинен бути. Тут теж вже потрібно було б замінити гуму на більш таку. Ну, подивимося. О, так що це веду.
Ви знаєте, не забувайте про себе. Не забувайте, що ви є один чи одна. Приділяйте собі час. От. Так, родина — це дуже важливо. Ми ж віддаємо все своїй родині. Дітям, жінці. Ми віддаємо весь свій час, все своє здоров'я, щоб вони жили, щоб вони мали, щоб якби в них все було. Але є ви. І для себе потрібно теж приділяти часу, займатися чимось тим, що подобається. Інколи шкодничати, тому що ми живі люди. І потрібно відпочивати. Але ж не забувайте про те, що, допустим, якщо так як я, то повинен бути певний захист. Шолом, рукавиці, ну і так далі. Тобто відпочивайте, кайфуйте від цього життя, насолоджуйтесь, кожному своє. Мені подобається оце. Ніяких дорожніх мотоциклів. Тобто я зрозумів, що воно мені не потрібно, це не то. Але ж кожному своє. Любіть друг друга, нашу Україну, бережіть себе. Пока-пока.